Ми працюємо. Майже кожного дня ми ходимо на роботу, і все це для того, щоб самореалізуватися і, звичайно ж, забезпечити себе та свою сім'ю необхідними грошовими коштами, досягнути гідного рівня життя. Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами програма «Сам собі адвокат» та я Маріанна Бокоч. Всім нам відомо, що заробітна плата – це грошова винагорода, яку працедавець виплачує працівникам за виконану ним роботу. Та буває дуже багато спірних та проблематичних питань при розрахунках. Про одну з таких проблем ми з вами сьогодні й поговоримо. В день звільнення працівникові повинен бути повністю виданий розрахунок по заробітній платі, включаючи оплату праці за кожний день роботи, відпускні та невикористані дні відпустки. Трудове законодавство України передбачає відповідальність працедавця за затримку заробітної плати. Затримка розрахунку з працівником при звільненні тягне обов'язок працедавця оплатити працівнику середньомісячну заробітну плату за весь час затримки. Тобто, якщо на день звільнення вам не сплатили заробітну плату, то працедавець зобов'язаний оплатити вам всю заборгованість, а також за кожен місяць прострочення зарплати середньомісячну заробітну плату. Крім того, за порушення встановлених термінів виплати заробітної плати працедавцем в обов'язковому порядку нараховується і виплачується працівникові компенсація за несвоєчасну виплату заробітної плати у випадках затримки виплати заробітної плати на один і більше місяців. Як же ж вам потрібно діяти для того, щоб змусити працедавця оплатити вам заборгованість по зарплаті? Перед тим, як вчиняти будь-які дії для того, щоб спонукати роботодавця сплатити вам заборгованість по заробітній платі, переконайтесь в тому, чи ви не підписували ніяких документів щодо отримання такої заробітної плати. Окрім того, розстрочити виплату по заробітній платі роботодавець може тільки за вашою згодою. Якщо ж ви не підписували жодних документів, а також не надавали згоди роботодавцеві на розстрочення виплати заробітної плати, то вам необхідно звернутися до роботодавця з претензією, в якій вказати суму заборгованості, а також вимогу щодо негайної виплати такої заборгованості. Цю заяву претензію ви подаєте у двох екземплярах. Одну ви подаєте роботодавцю, іншу залишаєте для себе, але на ній обов'язково повинна бути відмітка про те, що ви подали одну з тих заяв. Також у цій заяві попросіть, щоб відповідь на неї вам надали у письмовій формі. Це в майбутньому є доказом, що вам не виплачується заробітна плата. Законодавством передбачається, що якщо є затримка виплати, то роботодавець зобов'язаний виплатити дану затримку на наступний день після отримання вимоги. Більше цього, він зобов'язаний надати розрахунок по заробітній платі.
Також ви можете звернутися в прокуратуру із скаргою. Так, невиплата заробітної плати, часткова невиплата заробітної плати, умисне ухилення від виплати заробітної плати тягне за собою адміністративну, а також кримінальну відповідальність. Якщо ви написали заяву претензію і роботодавець знову ж таки не виплачує вам заробітну плату, то вам потрібно звернутися до суду з позовом про стягнення заборгованості по заробітній платі або про видачу судового наказу. З такою позовною заявою ви звертаєтесь до суду за місцем реєстрації, тобто прописки працівника або ж за місцем знаходження юридичної особи підприємства. Моя вам порада, якщо ви вирішили звертатися вже до суду з позовною заявою, то краще зверніться до юриста, який надасть вам кваліфіковану допомогу. Коротко розкажу вам про процедуру розгляду такої справи в суді, для того, щоб ви могли визначитися, як саме ви хочете стягнути суму заборгованості по зарплаті. Існують два види стягнення заборгованості по заробітній платі – в порядку наказного та в порядку позовного провадження. При цьому наказне провадження є пришвидшеною та спрощеною процедурою. Розгляд справи у позовному провадженні передбачає виклик сторін до суду, де у ході судових засідань сторони даватимуть пояснення і надаватимуть докази своєї правоти. Слід зауважити, що в порядку наказного провадження можна стягнути тільки саму невиплачену зарплату, адже крім усього іншого, у разі затримки виплати заробітної плати працівник має право на відшкодування компенсацію у зв'язку з порушенням термінів її виплати. Попередньо я говорила вам, що вам потрібно звернутися з вимогою до роботодавця. Така вимога буде доказом для вас у суді про те, що у вас існує заборгованість. Якщо у вас не хочуть приймати таку заяву, претензію, то вам краще надіслати її рекомендованим листом або цінним листом з описом вкладень. Тоді у вас буде доказ, що у вас існує заборгованість. Також треба витребувати копії наказів про прийом на роботу і про звільнення, якщо працівник звільнений, копію трудової книжки, якщо вона знаходиться на підприємстві. При цьому, отримавши розрахунок заборгованості, а також інші документи, треба подати заяву до суду про видачу судового наказу про стягнення нарахованої, але не виплаченої заробітної плати, до якого необхідно додати усі необхідні документи, в тому числі і розрахунок. Далі суд видасть наказ про стягнення заборгованості по заробітній платі або відмовить видачі такого наказу, але тим не менше у вас залишається право звернутися до суду, але вже в порядку позовного провадження. Також тільки в порядку позовного провадження можна звернутися до суду з позовом, якщо вам не надало підприємство всі необхідні документи, а також розрахунки по заробітній платі. В цьому випадку до позовної заяви додається розрахунок, який позивач самостійно складає, виходячи з розміру заробітної плати, який вказаний або в трудовому договорі, або з інакших розрахунків середньомісячно прийнято. А суд вже в ході процесу витребує у підприємства всі необхідні документи. Бажаю вам отримувати задоволення від вашої роботи. На все добре та до нових зустрічей. З вами була Бокоч Маріанна та передача «Сам собі адвокат».